Ну, ми з паном Борисом разом працювали над підготовкою проекту закону про поліцію і поліцейську діяльність. Основне при цьому є, безумовно, міняти не назву, а філософію відповідного органу. Перетворити його з карального на сервісну службу. І тут важливі принципові підходи до формування як керівництва відповідного органу, так само і до набору відповідних працівників, а також функцій, якими вони повинні виконувати. Тут необхідно так само забезпечити чіткий розподіл по повноваженням, по функціях, адже ми знаємо на сьогоднішній день, що, наприклад, там працівники райвідділів, вони і слідство ведуть, і вулиці патрулюють, і концерти охороняють, і всім решта займається. В результаті ефективність, безумовно, роботи є абсолютно ніяка. Подивимося, як в нас протривають ще так само експерименти в місті Києві, в місті Львові. Зараз розпочинають набір до патрульної служби. Це була одна з позицій так само нашого законопроекту, що ДАІ не повинно ховатися по кущах, так як воно зараз відбувається. І з метою так само оптимізації і бюджетних коштів потрібно створити єдину патрульну службу, яка забезпечуватиме порядок як на проїжджій частині, так і за її межами.